Всім привіт! Ну що, у нас сьогодні на огляді на тесті буде ось такий пинцет-мультиметр від компанії FNIRSI з маркировкою L C R S T один. Дуже крута штука. Сьогодні цим пинцетиком попробуємо щось повимірювати, глянемо, як він працює та налаштування. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду та тесту цього мультиметра пинцета. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео.
Так, з самого початку так оглянемо, подивимось, що тут у нас пише. У нас написано точне вимірювання, автовиключення, є фіксування даних типу hold, е, магніт має, що можна його примагнітити. Дуже легенький і має зарядку Type-C, що великий плюс. Добре, давайте ми його розпакуємо, подивимось, як він приходить і в якій комплектації. Так, ось так. Ну, класний чехольчик, FNIRSI гарно роблять упаковки і так далі. Дивіться, тут типу таке фрезеровки, воно, мені здається, металічне. Та, металічна така накладка FNIRSI. Чехольчик дуже класний. Чехольчики реально класно вони все роблять. Тут до FNIRSI питань нема, вони гарно це все роблять. Добре, далі, що в нас по комплектації? Це в нас інструкція, ось така на китайській, англійській мові. Як ви бачите, в комплекті ще одні щупи, такі напівзігнуті. Також в нас візитивка FNIRSI і що там ще є? І пластина під магніт. Бачите, вона у нас має двосторонню стрічку, тут плівочка, метал. І сам пинцетик. Пинцетик, мультиметр. Ну, класна штука. І магніт, як ви бачите, розташований в нас тут. Це дуже класно, коли ти працюєш, ти приклеїв собі оцю штучку, приліпив на магніт, взяв собі. Ну і магніт, я вам скажу, досить добре тримає. О, дивіться. FNIRSI, бачите, думає про те, щоб було комфортно працювати. Далі, давайте ми пинцетик оцей відложимо, перейдемо до самої інструкції. Що там вони пишуть, що він може, що не може і так далі. Так, шукаємо англійську мову, давайте ми заглянемо, що він у нас може вимірювати. І як. Так, це не це, це у нас характеристики його. Габарити його двадцять вісім дев'ятнадцять на сто п'ятдесят міліметрів, вага сорок один грам. Дисплейчик має один і чотирнадцять діагональ. У нас акумулятор на двісті п'ятдесят міліампер і зарядка п'ять вольт один ампера. Добре. Далі тут повністю характеристики, що він може виміряти. Це в нас ємність, це в нас індукція і це в нас, звичайно, опір. Так, що по ємності він може виміряти? Дивіться, в нас тут все FNIRSI гарненько прописали. Похибку, при якій частоті ти вимірюєш, яка похибка, як ви бачите, в відсотках. Також він може вимірювати ємність, як ви бачите, сто герц, один кілогерц і десять кілогерц. Максимально він у нас може вимірювати ємність до двадцяти двох тисяч мікрофарад і мінімально до одного пікофарада. Добре, йдемо далі. По індукції, що він може виміряти максимально і мінімально десять мікрогенрі і максимум десять генрі. Далі.
По опору максимально він може виміряти до десяти мегаом, мінімально десять міліом. Як ви бачите, в нас також тут все прописано похибки, залежно на якій частоті ви вимірюєте і яку ємність. І якось так. Далі що в нас? Далі в нас керування, як замінити самі щупи і так далі. Добре, давайте ми перейдемо до самого мультиметра цього пинцета. Спочатку перейдемо по органах управління. Це в нас таке тут коліщатко, яким ти переключаєш. Також це є кнопка. Кнопочка Hold – це зафіксувати дані, кнопочка включення та виключення. В цілому він дуже гарно і якісно виконаний. Тут до нього, як то кажуть, питань нема. Ну і, як ви бачили, я вам вже показував, це в нас ззаді магніт зроблений. Ну і також в нас отут з торця є зарядка Type-C. Добре, давайте ми його вімкнемо, перейдемо по характеристиках, по налаштуваннях. Щоб зайти в меню налаштування, тут дуже все просто. Зажимаємо кнопочку тут M, заходимо в меню і е, вибираємо мову, там, ну, англійська, китайська. Також оцею крутілкою ви собі обираєте. Перше в нас мова, друге в нас звук. В мене виставлено на одиничці. Щоб змінити показники, це просто ви нажимаєте ось так, зажимаєте і змінюєте крутілкою виключити або додати. Це в нас від одного, ну досить голосно, до п'яти. Я скрутив до одинички собі. Цього, в принципі, достатньо, можна поставити, в принципі, на двійку. Добре, натискаємо ОК на ролику, йдемо далі. Це в нас підсвіточка, підсвітка на максимум, теж досить яскрава, можна, в принципі, і скрутити трошки менше. Цього вистачає, дивіться. Ну, мінімальне, ну давайте глянемо мінімальне значення. Ну, вона яскрава, дійсно. От як ви бачите на екрані, я на мінімум скручую. Ось так навіть ти будеш бачити. Ну, при сонці, звичайно, ось так. Давайте ми поставимо максимум. Ну, не максимум, на процентів вісімдесят, щоб зекономити наш акумулятор. Добре, ось так, я думаю, такого повністю достатньо. Окей. Далі в нас, це в нас автовиключення. У мене поки що воно виключено. Ви можете наставити тут собі, зараз чекайте автовиключення, і до тридцяти хвилин, так? Добре. Ну, нехай в мене буде виключене. Добре, далі. А далі в нас ресет, скинути до заводських налаштувань. І тут у нас прошивка. Прошивка в нас версії один і п'ять. Добре, виходимо назад. Зажимаючи цю кнопку Hold, виходимо назад. Зажали. В нас він зараз на даний час виставлений авто, що ви тут також можете виставляти. Ви можете перемикати вручну, що ви хочете вимірювати. В принципі, авто він також нормально справляється. Давайте, наприклад, виберемо, це в нас діоди, ставимо, це в нас індукція, це в нас ємність і це в нас опір. Також ви бачите, зверху у нас є тут така панелька, тут у нас показує індикація акумулятора. Тут ви можете змінювати частоту, з якою ви хочете робити заміри, також напругу. Внизу у нас також показується опір. Навіть якщо ви заміряєте конденсатори, це також вам показує опір цього конденсатора, що дуже великий плюс. Добре, давайте ми перейдемо спочатку в авто.
І поміряємо в авто. Я з собою взяв ось такі от плати і буде міряти і на платі, і буде міряти самі конденсатори, резистори і так далі. Спочатку перед заміром хочу вам сказати, він дуже комфортно сидить в руці. Так, в мене є конденсатор на шість і вісім мікрофарад. Ну, тут ті конденсатори, звичайно, дивіться, п'ять і сім мікрофарад. А тут у нас показує шість і вісім. Цей конденсатор я випаяв з блоку зарядки ось цього. Чи цього блоку зарядки, я не пам'ятаю. Ну, ці конденсатори, якщо чесно сказати, такі. Тут е, ємність конденсатора не співпадає з тим, що написано. Добре, давайте ще один візьмемо. Це в нас йде на скільки? Е, на вісімдесят мікрофарад, так? А ну, заміряємо. шістдесят один мікрофарад. А в нас тут написано вісімдесят мікрофарад. Якось так. Добре, візьмемо другий. Оце лед драйвер. Тут більш якісні конденсатори. Давайте, наприклад, заміряємо ось цей конденсатор. Скільки він у нас має? Цей конденсатор в нас має сорок сім мікрофарад. Так, давайте заміряємо і подивимось. Ну, бачите, тут сорок один мікрофарад. Давайте ще один заміряємо. Тут, в принципі, лаком залито. Але, я думаю, заміряю. Так, ні, лаком залито, нема нормального контакту. Він не бачить. А ну так, зверху попробуємо. Ні, заміряв. Ні, побачив. А ну, давайте ми легенько притиснемо. два і дев'ять мікрофарада. А що тут пише в нас? А тут три і три мікрофарада. Коротше, ось таким чином ви можете виміряти конденсатори, які вам потрібні. Навіть ес ем де конденсатори, такі малесенькі. Давайте зараз десь знайдемо якийсь конденсатор. Це я вимірюю в авторежимі, дивіться, це є авторежим. Давайте знайдемо якийсь маленький конденсатор. А ось у нас є конденсатор. І, ну, тут він у нас показує резистор. А давайте ми візьмемо конденсатор. Ось так. А ну, що він нам покаже і наскільки у нас тут конденсатор. У нас на два і п'ять мікрофарада, як ви бачите, конденсатор. Все він чітко вимірює навіть в авто, але деколи помиляється. Але щоб чітко виміряти, перейдіть в той режим, що вам необхідний. Типу, якщо ви хочете конденсатори виміряти або резистори. Так, воно буде набагато точніше. А ну, давайте цей конденсатор. Це в нас на скільки? десять вольт. А наскільки у нас мікрофарад він має? десять вольт. двісті двадцять мікрофарад. А ну. Ну, бачите, двісті три мікрофарад. Він нас показав. Ще дуже великий плюс у цьому мультиметру, я буду його називати мультиметр-пінцет, що він вимірює в нас опір. Я вже вам показував, ось дивіться. Ось тут показується, бачите, опір цього конденсатора. Це у нас одинадцять і чотири ома. Добре, що ми? Повимірюємо трошки резистори. Е, як він міряє резистори? Давайте ми переключимось на резистори.
Так, візьмемо якийсь маленький резистор, щоб виміряти, скільки він там у нас є ом, наприклад. Давайте, наприклад, візьмемо цей резистор, приставимо і подивимось. Там дуже дрібно все написано. Як ви бачите, у нас резистор на п'ять і сім кілоом, що непогано, не треба тобі бавитись. Наприклад, дивіться сюди. Зараз я вам покажу, ось в нас є конденсатор, бачите, з самого низу. Давайте ми переключимось на конденсатори і заміряємо, скільки в нас цей конденсатор має. Ось так прижали, я підліз. І, як ви бачите, один і два нанофарада. Мультиметром сюди підлізти дуже тяжко. Навіть якщо ось такі конденсатори брати в руку, от дивіться, я беру мультиметр, дивіться сюди, і вимірювати конденсатори. Ось так береш, і тобі треба або ставити, приміряти. І це дуже багато маніпуляцій і дуже багато часу займає. Ось так. Приставляти, наприклад, от є мультиметр, і виміряти. От ставлю я мультиметр, я виставив на вимірювання ємності. Приставляємо, ось так виміряємо. Що на платі? Також це некомфортно тут вимірювати, сюди залізти. Наприклад, ще раз вам показую, от сюди підлазити мультиметром. Добре, давайте ми повимірюємо індуктивність. Де в нас індуктивність? Це в нас діоди, індуктивність. Наприклад, давайте якусь катушечку візьмемо. Ось тут в мене є. Подивитися на катушечку. Дивіться, яка малесенька. Бачите? Будемо вимірювати індуктивність. Він це може. Притуляємо акуратно. У нас тут виходить сорок шість мікрогенрі. Таким чином, оцим пинцетиком ти можеш виміряти індуктивність. Добре, також у нас тут є функція, як ви бачите, присутня ця функція, це в нас продзвонка цих діодів, чи він працює, чи ні. Дивіться, ось в мене є діод. Оцей діод в мене не робочий на блоці, а цей в нас робочий. Бачите, цей діод у нас підгорів. Беремо цей діодик, пробуємо. Він піщить, бачите? Цей діодик, як ви бачите, проводить нуль шістдесят сім вольта. Дуже класно цей пинцетик підійде, хто займається автоелектрикою.
Все супер.
Ти можеш на проводах десь підлізти, де ти не можеш підлізти, наприклад, щупами мультиметром, заміряти, наприклад, на роз'ємах там опір і так далі. Це дуже комфортно. Хто паяє плати, хто ремонтує плати різні, також штука дуже крута. Цей пинцетик мультиметр дуже точно вимірює. Я читав, там люди заміряли на точних резисторах, на точних конденсаторах, він точно показує. В загальному FNIRSI робить дуже класні вимірювані прибори, і вони, в принципі, точно вимірюють. Тут до них питань нема, що на рахунок мультиметра і що на рахунок того, там в мене є тестер для внутрішнього опору і так далі. Ось чесно, хто займається ремонтом електротехніки, ця штука буде незамінима і дуже сильно пришвидшить роботу. В цілому сказати по плюсах, по мінусах, я тут бачу тільки плюси. Мінусів в мене тут немає. Він працює добре, вимірює точно, керування дуже легке, дуже просте, має кольоровий дисплей, яскравий, все добре читається. В нього є підтримка, ти можеш залити свіжі прошивки, оновити цей мультиметр-пінцет.
Так що тут однозначно добротна річ. На цьому все. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.